Як на мене, внесення добрив найсуттєвіша обробка землі, яку ми можемо зробити, що нам додає додаткового врожаю, воно і поодинці, ну, один слой добрив, досить таки багато дає нам додаткового врожаю, а як ми удобримо на два слої, то це взагалі бомба. Навіть одне удобрення нам додає до врожаю майже 50%. А й, до речі, зараз будемо збирати ячмінь.